Спостерігати, як вони це все роблять.
Диви, диви, скільки бере.
Не стісняйся, бери, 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 нагрібай, безкоштовно, бери, бери.
Так. Раз. О, все, погнала.
Опа, ще й сухенька.
Все, в нору.
А, прикольно.
Ось, вже буде тепленько спатки.
Ну.
Я то посвітив ну ти.
Куди посвітить?
А ну ти.
Сюди.
Ти хочеш додому, як квітку. На ручку будеш брати.
<laughs> Сварки.
Вони з ним сваряться так.
Квітка це вообще завжди сміх.
А їсти не хоче, так?
Ну, дуже котики.
Солому.
Слухай, слухай, як він свариться.
Ось оця нірку носить. Сін, соломку.
Пішаю суйовку.
Опа.
Десь попила суйовкою.
І понесла. Хатинку, все додому. А ці сваряться.
Не знаю, куди їй треба.
<laughs> А вони, я їм накидав, він не приплив, вони приплили, їли, а він, видно, голодний. Білі дівчата.
А як ти визначив?
Оля.
Кольору.
Щось, Юра, вони всі такі округлої форми, завмираючі. І замирає.
Так, ти береш собі в хатку підстилку?
Ото життя таке, що таке? Ну що?
Іра, знімай пацюка, диви, який
Не знаю. Тут капуста. Ну да, да.
Диви, диви. Тягне. Ярина, зараз полетиш до нутрій.
Ого.
Його не видно.
Уже другий, ти
Ти дивись, які
<laughs>
просрав.
понесла.
Копицю.
<laughs> Так, хватить держать, ви випускаєте пар і мені забиває світло.
Цілу копицю понесла.
Не затащить.
Тепер лишилось це все заперти в хату. Поможи матері. Матра понесла копицю сіна. Ти що ходиш?
Дивись, допомагає.
Ну.
Ну, затягують.
Я в шоці.
Це жре.
Ну, є такі, це, мабуть, її, мабуть, Ксеня звати. <laughs>
Ви норм?
Давай.
Все, пішли.